Без YouControl як без рук. А ми сьогодні шукаємо в YouControl на будь-якому сайті. Я впевнений, що більшість із вас не знає про наше розширення для Google Chrome. Воно називається Аддон YouControl, і ви просто знаходите на сайті назву, виділяєте її, тиснете праву клавішу миші і шукаєте в YouControl. Давайте покажу, де його знайти і як встановити. Тож, щоб почати використовувати аддон YouControl, його треба встановити. Заходимо у веб-магазин Chrome і в пошук вбиваємо YouControl. Ось він. Натискаємо і встановлюємо. Все. Єдина умова, ви повинні бути залогінені в системі YouControl. І тепер, переглядаючи інформацію в мережі на майже будь-якому сайті, ви можете виділити назву компанії або прізвище ім'я по батькові особи, натиснути праву клавішу миші та здійснити пошук. Погодьтесь, це дуже зручно, бо ви економите час на перевірці контрагента без зайвих копіювань, вставлянь і переходів. Ну, майже. Тому що на деяких сайтах, таких як Google Doc, при натисканні правої клавіші спливає власне вікно функцій, але аддон помічний і тут. Дивіться, обводите назву, копіюєте, клікаєте на піктограмку YouControl в панелі розширень і в пошуку вставляєте. Тиснете «Шукати підприємство» і все. І найсмачніше, аддоном YouControl можна користуватись навіть з тарифом Open Data. Це коли вам треба перевірити базову інформацію про компанію та ФОП. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий формат швидкої подачі інформації про інструменти YouControl, і, можливо, ми зробимо його регулярним. Ну а на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.